Для того, щоб перейти до розділу «Вантажні перевезення», натисніть на відповідний віджит на головній сторінці системи. Далі переходимо до розділу «Договори», Договори про надання послуг Ц Т С Ліски. Натискаємо на кнопку «Додати» та обираємо відповідну заяву. Заява на договір про надання транспортно-експедиторських послуг Ц Т С Ліски. Натискаємо на неї та підтверджуємо кнопкою «Продовжити». Відкривається картка, яку потрібно заповнити даними. Поля, що позначені зірочкою, є обов'язковими для заповнення. У верхній частині картки вказується назва заяви та дата, від якої буде сформовано документ. Далі по черзі заповнюються такі поля. Назва та код юрособи обираються зі списку, повна назва, назва юрособи, офіційний емейл, далі офіційний телефон, ПІБ підписанта, посада підписанта, далі ПІБ підписанта в родовому відмінку, посада підписанта в родовому відмінку, дія на підставі, обирається значення зі списку, юридична адреса, поштова адреса. Якщо адреси однакові, зазначається однакове значення. Також зазначаються такі поля, як I B A N, назва банку, М Ф О та І П Н. І П Н є необов'язковим полем. Натискаємо Далі.
Цей розділ не є обов'язковим, але в разі потреби сюди можна додати необхідні файли. Ви можете обрати типовий перелік документів, таких як статут, витяг з Є Д Р, свідоцтво про реєстрацію платника П Д В та інші, та завантажити їх, натиснувши «Додати файл», обрати необхідний файл, натиснути «Відкрити» або додати власні файли безпосередньо теж з комп'ютера. Для цього натисніть на кнопку «Додати», виберіть файл і завантажте його. В цьому випадку потрібно додати назву документа, якого ви додаєте. Далі натисніть кнопку «Створити». Після створення відкривається сформований шаблон документа з усіма внесеними вами даними. Якщо потрібно внести зміни, натисніть на кнопку «Редагування» помаранчевий кружечок з олівцем. Додайте або змініть необхідні дані. Натисніть кнопку «Зберегти». Файл оновлюється необхідними змінами. Для того, щоб підписати документ, натисніть на віджит «Підписати». Якщо потрібно відхилити документ, надати доступ іншому підписанту, натисніть на три крапочки та оберіть потрібний варіант. Натискаємо «Підписати», Додати підпис, Продовжити та завантажуємо підпис КЕП. Обираємо підпис, Відкрити, файл підпису, вводимо ключ, натискаємо «Считати», далі обираємо «Підписати», Відправити, Продовжити. Натискаємо знову «Підписати» та завершити підписання. Даний документ буде призначено на ознайомлення.
Після підписання документ автоматично надсилається у внутрішній модуль для подальшого опрацювання. Ви можете переглянути усі додані додатки, вони прикріплені до документу, якщо навести мишкою на скріпочку. Натиснувши на них, можна їх переглянути також. Або повернутися до вигляду шаблонного. Також цей документ можна роздрукувати, натиснувши на відповідний віджит.